Привіт! В цьому відео я хочу розказати про свій шлях, як я війшла в IT, можливо, трохи про те, що відбувалося під час цього шляху. Мене звати Аня, я працюю Java-девелопером уже 10 років. До цього я була 1С-програмістом, і з цим є кумедна історія. Але я ніколи не була тим програмістом, тим трушним програмістом, який кодить з дитинства, який там по журналам, по книжкам вивчав програмування і так далі. Зараз розкажу, як у мене це було. Отже, з дитинства мене комп'ютери цікавили тільки з однієї причини – це ігри. Грала я багато що. Не скажу, що я прям заядлий геймер, але був такий період, коли я багато грала в ігри. І по книжкам, по журналам я не вчилась програмувати. Взагалі програмування мене обійшло стороною. Я взагалі не знала, що є така штука, що можливо стати людиною, яка пише якісь програми або ігри. Для мене це було темним лісом, в який я боялася ступити. До якогось моменту. В школі, коли у нас почалась інформатика, і якісь основи давалися програмування, тобто там були цикли, і фелси, і так далі. І мені дуже сподобалось писати свої прості програмки. Мене навіть відправляли на <laughs> олімпіаду, на якій я нічого не зайняла, але була на олімпіаді з інформатики. Задачі там були складні, в мене навіть є приклад задачі, яку я не змогла вирішити, і там, мабуть, математика також дуже велику роль грала. Так от, почалася в мене історія з тим, що я зацікавилась програмуванням в школі. До цієї олімпіади додалася ще моя знайома, яка вчилася зі мною в одному класі. Дуже яскрава особистість. Я з нею, на жаль, не підтримую зв'язок, не знаю, що вона, як вона там, але вона в свій час була доволі публічною особою на DOU і взагалі дуже шаряща, толкова дівчина. І вона мене запалила ідеєю поїхати в Київ на програміста. Я не знаю, як в мене проходив це рішення, але мені здається, що це було «а давай», щоб разом там вчитися. І от я з невеличкого містечка поїхала в Київ. Мені було на той момент 15 років. В 15 років я поступила в університет. Спочатку це був контракт, тому що на бюджет не пройшла, але через рік я перевелась на бюджет, так, тютілька в тютільку. Мені потрібен був бал 4,4, і я якраз на нього і вийшла, тобто не більше того. Не сказати, що мій час, який я проводила в університеті, мені дуже багато дав для професії IT.
розробника. Так, якісь базові речі були, але в основному час витрачала на п'янки. Скажу чесно, <laughs> пила дуже багато, особливо в університеті, і навчалася доволі мало. Тобто все, що мені було цікаво вивчати, це математика, в якійсь мірі англійська і, звичайно, програмування. І десь на четвертому курсі, коли мені було років 18-19, всі почали шукати собі роботу. У деяких це вже була робота, на якій вони кілька років працювали, там C++ девелоперами. Java я тоді ще не чула навіть про таке. І я також подалася на Work.ua, там HeadHunter ще був, подалася на C++ розробника, тому що це, по суті, єдина високорівнева мова. Ми навіть низькорівневих і не вивчали. Єдина високорівнева мова це була C++. Ще ми вивчали Pascal, але він, звичайно, вже тоді навіть був уже таким заdeprecated. І подала я вакансію, верніше резюме своє виклала, і почала чекати дзвінків, коли ж мене захочуть навчити, обучити і прийняти на роботу. І мені подзвонили тільки з однієї компанії. Зв'язок був поганий, і я не розчула багато деталей, які мені там пропонували, але я почула щось з S. Щось з S, це, мабуть, C++. Добре, піду на співбесідування, там подивимось. Приходжу я, а це була співбесіда на 1С розробника. Якщо ви знаєте, то 1С – це така собі дуже високорівнева мова програмування, тобто там немає ООП, немає класів, всі класи вже створені для тебе, і ти просто фігачиш конфігурацію для підприємства, на якому ця 1С запускається. І тоді, в той час, я не знаю, як зараз, в той час 1С буквально на всіх підприємствах використовувалась. Це була така система по дефолту, тобто в багатьох кафешках, там, на фірмах, в компаніях. Наприклад, там була компанія, яка робила щось для... Блін, не можу згадати, але я пам'ятаю, що вона біля Вишгорода була, і я туди їздила, налаштовувала їм 1С. <laughs> Це було моє перше і останнє відрядження по роботі – <laughs> поїхати в Вишгород. Ось.
І я пройшла співбесіду, тому що в мене більше інших альтернатив не було. Мені так ніхто і не запропонував роботу C++ девелопера. І я пішла заробляти гроші. Тобто вже 18 я вже почала заробляти гроші. Як зараз пам'ятаю, це спочатку була 1 тисяча гривень, тому що я ж навчалася. Потім воно росло, росло, росло. І, по-моєму, за 3 роки я дійшла до відмітки 10 тисяч гривень, що вважалося вже непогано для 1С-розробника. Не всі так отримували, але мені це капало. І який ще плюс, я працювала в білу, мені пропонували, звичайно, на ФОП перейти, але я вирішила, нехай буде стаж, нехай капає, можливо, колись пригодиться. Не знаю, чи пригодиться, поки що я так скептично відношуся все більше і більше до нашої пенсійної системи, але подивимось. Тобто 3 роки в мене білого досвіду є, я платила податки. І якраз в 13-14 році в мене стався повний переворот. Я вирішила, що на 1С я вже досягла всього, що могла. Тобто якісь технічні задачі вже були дуже легкі, а влізати в консультації, там, ставати бухгалтером якось, ну, коротше, відчувалося, що рости вже нема куди. Я якісь півроку вже працювала з дому, і паралельно із закриванням задач по 1С я почала вивчати Java. Скажу чесно, що на Java мені звернула увага вилка зарплатна, яка тоді була. Тобто Junior Java Developer міг отримувати приблизно так, як я вже зі своїм трьохрічним стажем. Ну, можливо, не junior, вже middle, але тим не менш там був потолок набагато вище, і я навіть не підозрювала, наскільки він високий, тому що дивилася тільки на junior вакансії. І паралельно з тим, щоб працювати з дому, я вивчала Java. Для мене тоді це пішло, верніше, на це в мене тоді пішло місяця, можливо, 4-5. Тобто я в такому режимі роботи навчання робила з дому і навчалась. Не зрозуміло було все. Тобто університет мені в цьому плані <laughs> не дуже допоміг, тому що ми розглядали там якісь ООПшні штуки, так, ООПшні штуки допомогли в'їхати в концепції Java, але програмувати я не вміла. Тобто я з нуля вивчала синтаксис мови, вона, звичайно, була схожа на C++, було трохи легше, але дуже багато ще всяких концепцій, як то веб-сервер і так далі, для мене залишалися таємницею, як воно все працює. І, скажу чесно, досі я деякі моменти не шарю, багато моментів не шарю. <laughs> Тобто, ну так, я трохи такий лінивий програміст, коли тільки потрібно, тоді я щось розбираюся. У мене немає ось цієї цікавості до того, як воно влаштовано, але це деталі. І от я пішла в цих буремні часи, 13-14 рік, я пішла на стажування, мене прийняли в інтернатуру, і ми працювали над такими простими проектами. Я ще пам'ятаю, використовувалися такі технології, як веб-сфера, тобто це Enterprise Edition, Java EE, EJB були і так далі. Якщо ви знайомі, то, можливо, чули про такі штуки. І CDI, ну, коротше, там купа всього було. І на стажуванні я пробула, можливо, півроку, і тоді, а можливо, рік, і тоді нас скоротили. І це було дуже болюче, але в мене вже був деякий досвід. А в ті часи навіть без досвіду можна було кудись піти і отримувати гарні гроші. Я тоді джуном отримувала $1000. Це по курсу 8, це 8 тисяч гривень, це майже 10, як я на 1С отримувала. А по курсу, який стався відразу після тих подій, якщо пам'ятаєте, він різко піднявся до 13 тисяч, до 13 курс піднявся, і моя зарплата вже була 13 тисяч. Це був такий шалений буст, ви собі не уявляєте, я наважилась з'їхати на свою квартиру із сусідкою, ми її знімали, і в мене ще залишалося купа грошей, тобто такий, я вже відчувала, що мої всі сили окупилися, хоча сил я докладала не те, щоб багато, більше розбиралася по ходу. І вже після цього вже пішло все більш гладко, коли у тебе є досвід, набагато легше влаштуватися в іншу компанію. Я була в одній компанії, яка мене запромоутила до мідла, я на ній також підростила свою свої скіли. Особливо вона мені дала багато серед soft skill ів, тобто треба було спілкуватися із замовником, тобто були замовники з Америки, і потрібно було качати свою англійську мову, чого я б ніколи не стала робити, працюючи в 1С. І мені дуже подобалось писати бізнес-логіку, ті ж самі if-else, або в 1С вони виглядали як «если, тогда конец». <laughs> Там дуже, дуже багато мемів з 1С кодом, і мене він завжди посміхав. Мабуть, до речі, американці кодять, навіть не задумуючись. Так, для них if-else – це наше когда если. І от вже після того, як я переключилася на Java, я поринула у новий безмежний світ для себе. Я довго не могла зорієнтуватися в ньому. Мені здавалося, що я б потрапила на вершину світу. Мені здавалося, що я адськи крутий девелопер, ще й дівчина, і дуже цим гордилася до моменту, коли стукнув ковід. Коли стукнув ковід, я пішла з позиції, на якій я займалася будуванням своїх REST API-шок, перейшла в компанію, яка я на неї працювала як аутстаф, і в мене позиція була cloud-інженером. І я думала, що якщо я девелопер, якщо я вмію писати REST API, то в всьому іншому я можу так на ізічах розібратися, тому що я вже девелопер. Але сталося не так, як гадалося. Тут для мене знову відкрився дуже великий новий світ, в якому я плавала дуже-дуже невпевнено. Тобто, по-перше, вся комунікація з командою на англійській. Дуже важко висловити свої думки і сказати про те, що ти не знаєш, і чому ти не знаєш, чому ти не розумієш, що ти не можеш зробити зараз. По-друге, багато дуже в американських інженерів, в них дуже багато знань даються в університеті про девопсовські штуки. Тобто ті задачі, які раніше за нас виконували девопси, deployment, там CI/CD і так далі, зараз вони лягли на плечі мої, девелопера. А я така, я не вмію цим користуватися. І доводилось багато вчитись. Я все ще не Не відчуваю себе інженером. Я все ще відчуваю себе веб-девелопером, REST API девелопером, але цей досвід був мега корисний. Я пропрацювала там 3 роки, і за них я дуже-дуже сильно підтягнула свої знання гіта, баша, девопсівських штук, на тераформі там потрібно було також щось фіксити, якісь HA Proxy, Nginx, також трошечки-трошечки в мене пролилося світло на це все. І я зрозуміла, що далі мені REST API девелопером буде якби скучно працювати. Що ось ці всі штуки, які я там пізнала, вони так незрозумілі, але дуже цікаві і дають тобі новий level, як ти можеш маніпулювати різними середовищами, машинами і так далі. Відкривають для тебе великий об'єм нової інформації, яку цікаво засвоювати. І таке в мене враження було до тих пір, доки мені не почали давати якісь задачі, які я взагалі не можу вирішити. І я соромилась підходити за допомогою до інших чуваків. І як я розказувала в своїх минулих відео, в мене розвинувся дуже жорсткий синдром самозванця. Я розуміла, що я на дні, я нічого не знаю. В мене стався такий собі пік ефекту Данінга-Крюгера, коли я побачила, що я насправді нічого не знаю, і я нулячий девелопер, верніше, нулячий інженер, який поза своїми REST API-шками нічого не вміє. Хоча це було тільки частково так, дещо я вміла, дещо я навчилася, просто задачі стали приходити повністю незрозумілі. І я навіть не знала, як до них підступитися. Ось така історія. І впродовж року я рефлексувала ще над цим, трошечки підтягувала свої знання алгоритмів, дата-структур. Не можу сказати, що я експерт, але трошки більше розбираюся тепер, які підходи є до вирішення алгоритмічних задач. І останні кілька місяців я повернулася до роботи ось цим REST API девелопером. Скажу чесно, в мене як гора з плеч звалилася, тобто я все-таки зрозуміла, що багато знань у мене є, вони залишились, я ними можу користуватися і будувати чудові чудовий бекенд. Мною задоволені на моїй роботі, тільки хороші відгуки. І я так собі говорю, що так, ти ще не суперський інженер, але в тебе є хоча б ось це. Хоча б в цьому ти хороша. І так себе заспокоюючи, я себе підготовлюю до нового ривку, який в мене був в 2013-2014 році, коли я повністю змінила з 1С на Java. Зараз я себе підготовлюю до того, щоб все-таки почати діяти, робити крок за кроком, щоб перетворитися з REST API девелопера на інженера. І це набагато важче, тому що хороший інженер, мені здається, має і в многопоточність, і в високе навантаження, і в CI/CD. Дуже багато речей насправді. Я вже не згадую про клауди, там Amazon, Google Cloud і так далі. Це має вміти cloud-інженер. І що сказати? <clears throat> Ось такий був мій шлях. Не знаю, чи він вам якби пригодиться, тому що, мені здається, все йде до того, що ось такі от REST API девелопери, якою я зараз являюся, вони з приходом AI дуже сильно ризикують втратити роботу. І тому я роздумую над тим, щоб полишити ось це комфортне болотце, там, де ти все шариш і тобі потрібно просто спілкуватися з бізнес-аналітиком і з QA-ами і робити тихенько свої задачки по REST API-шкам. Мені здається, що це усе вже скоро замінить AI, тому що все зараз з фреймворками, наприклад, в Java є Spring фреймворк, Spring Boot є ще, і з ними імплементація ось цих REST API-шок, вона зводиться до комунікації з іншими членами команди. І якраз в комунікації і в використанні цих фреймворків AI дуже добре, мені здається, може справлятися, якщо напишуть відповідні інструменти. І зустрічала у людей, які компетентні в Java, що вони Один чувак із Росії навіть говорив, що вони працюють зараз над створенням нової мови програмування, вдумайтесь, яка буде на рівень вище, ніж зараз в нас є ці високорівневі мови програмування, як Java, C і так далі. І буде мова програмування, яка буде взаємодіяти з AI-агентом, який буде генерувати високорівневий код. Тобто вам в ідеалі Java знати не потрібно. Потрібно спілкуватися з цим AI-агентом, який для вас напише код і буде його переписувати по промптам. Тобто вже якась робота в цьому напрямку робиться. І, по-моєму, якщо ви хочете зараз ще залетіти в IT на позицію веб-девелопера, то, можливо, це буде waste of time, і потрібно все-таки придивлятися до того, що відбувається з AI в цьому випадку. Але я ж, звісно, не відговорюю від вас, якщо ви хочете зайти в IT все ще і у вас є цікавість до цього всього, то у вас все вийде. Головне – цікавість, мотивованість, якщо вона не тільки в грошах, якщо мотивованість є розібратися, як все працює, і писати якусь бізнес-логіку і так далі. Ось це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Якщо вам відгукнулося це відео, поставте, будь ласка, лайк, буду безмежно вдячна. В коментарях поділіться, що ви думаєте з приводу моєї розповіді. Чи збираєтесь ви заходити в IT, на якому ви зараз етапі. Також, можливо, ви роздумуєте, чи йти у університет за здобуттям освіти. Вишка, вона мені не пригодилася. Мене питали диплом, можливо, кілька разів, і почули, що КПІ, і ага, добре. Тобто, в принципі, можливо, і вона якийсь плюс дала, але я думаю, що зараз інша ситуація, зовсім інша ситуація. Зараз в вузах більше дають, ніж раніше. Я чула, що і по JavaScript вчать, і по Java вчать. Тобто, якщо ціль залетіти на веб-девелопера, можливо, вуз чимось допоможе, але, я ж кажу, це реально навчитися за кілька місяців самому.
Але зайти зараз важче, це однозначно. Джуніор в 2014 році мав набагато більше можливостей, ніж зараз. Тому дивіться, вирішуйте, напишіть, що думаєте, поговоримо. А на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Хай щастить!